Ти знайшов місце, добре, все? Знаєш, всі не роз'їжджалися, поки доїдеш, та що треба вже чисто як насипали.
Добрий день, шановна комісія. Всі присутні. Присутні чотири депутати, це достатньо для роботи. Пропоную даний порядок денний прийняти за основу і в цілому. Хто за, хто, хто за. Це за одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, прошу.
Пропонується наступний проект рішення про внесення змін в рішення сесії Новояворівської міської ради номер чотири тисячі двісті сорок сім від п'ятого грудня дві тисячі п'ятого року, а саме про передачу в оренду нежитлового приміщення загальною площею сорок чотири з половиною метрів квадратних на вулиці Степана Бандери, чотири в місті Новояворівську. Саме що змінюємо? Включаємо до переліку другого типу, це буде площ, це буде оренда за одну гривню для державної структури, а саме державний нотаріус. Знаєш, то значить то приміщення, знаєте.
Ми минулої сесії включали перший, перший тип, але потім подивилися, що вони як органи державної структури можуть орендувати за одну гривню, тому вносимо ту зміну.
Угу. Тут так.
Зрозуміло. Є ще запитання? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, що підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Юса.
За.
Довбуш.
За.
Данило.
За.
Карповик за.
Чотири за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження позачергової вісімдесят шостої сесії міської ради. Наступне друге питання.
Наступний проект про надання згоди Палацу е, культури «Кристал» на передачу в оренду частини нежитлового приміщення міста Новояворівська. Саме передати е, шляхом проведення аукціону частину нежитлового приміщення загальною площею два метри квадратних. Це є на, на даху, в них є під, під вишку Київстар. Ну, вони постійно так, так, то Київстар.
Кристаль, да?
Зрозуміло. Якщо немає питань, голосуємо.
Юс Андрій.
За.
Довбуш за. Данило.
За.
Карповик за.
Чотири за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят шостій сесії міської ради. Прошу наступне питання.
Про продовження дії договору оренди комунального майна номер сімнадцять дріб нуль два дріб двадцять п'ять від сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Продовження договору оренди, вище згаданий комунального майна без проведення електронного аукціону. Власником якого є Яворівська міська рада, укладений із Яворівською квартирно-експлуатаційною частиною на оренду частини нежитлового приміщення. Загальна площа триста тринадцять квадратних метрів. Це є Ставище. Я адресу не дуже хочу говорити.
Зрозуміло.
Є ще запитання? Немає. Тоді е, ставимо на голосування даний проект рішення.
Юта.
За.
Довбуш. За. Данило. За. Барбалей за.
Чотири за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят шостій сесії міської ради.
Дітей би настрашилися.
Четверте питання. Прошу.
Так, про передачу в оренду нежитлового приміщення площею вісімдесят дев'ять кома шість десятих метра квадратних по вулиці Шевченка, двадцять три в селі Старичі. Передати в оренду об'єкт комунальної власності нежитлове приміщення, що розташоване за адресою Шевченка в селі, в селі Старичі Львівського району Львівської області, загальна площа вісімдесят дев'ять. Включити до переліку другого типу об'єкт комунальної власності нежитлове приміщення загальною площею вісімдесят дев'ять цілих шість десятих метра квадратних.
Сільська рада.
Так, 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 так.
Ростав.
Так, то є старостат.
Мгм.
Це є нова передача для Кичу. Кичу.
Зрозуміло. Запитання? Немає. Тоді прошу голосувати.
Це є нова.
Юта.
За.
Довбуш. Данило.
За.
Барбалей за.
Чотири за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят шостій сесії міської ради. Наступне питання.
Про продовження дії договору оренди комунального майна номер вісімнадцять дріб нуль два дріб двадцять п'ять від вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого. Продовжити договір оренди комунального майна без проведення електронного аукціону, власником якого є Новояворівська міська рада, укладений із Яворівською квартирно-експлуатаційною частиною на оренду частини житлового приміщення площею п'ятдесят сім метрів квадратних. Це шкло староста.
Мгм.
Запитання? Тоді прошу голосувати.
Юта.
За.
Довбуш. За. Данило.
За.
Барбалей за.
Чотири за. Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження позачергової вісімдесят шостій сесії міської ради. Наступне шосте запитання.
Шосте запитання про передачу дизельного палива Яворівському районному територіальному центру комплектації та соціальної політики. Передаємо дизель в кількості дев'ятсот двадцять п'ять літрів на суму сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Є запитання до доповідача? Немає. Тоді прошу голосувати.
Захаров.
За.
Юта.
За.
Довбуш. За. Барбалей за. Данило.
За. П'ять за. Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження позачергової вісімдесят шостої сесії міської ради. Сьоме питання порядку денного.
Наступний проект рішення про передачу необоротних матеріальних активів Яворівському районному територіальному центру комплектації та соціальної підтримки. А саме шафа трьохдверна, тумба під принтер по одній штуці, картотека, стіл робочий, тумба під ксерокс усилена. Ми кожної сесії передаємо, пам'ятаєте. Беремо собі, а потім передаємо.
Зрозуміло. Є запитання? Немає. Тоді ставиться на голосування даний проект рішення.
Захарко.
За.
Юрко.
За.
Довбуш.
За.
Данило.
За.
Садовий за.
П'ять за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят шостій сесії міської ради. Наступне питання, прошу.
Про списання основних засобів необоротних матеріальних активів Тернавицького старостинського округу Новояворівської міської ради. Списати з балансу на суму шість тисяч триста тридцять шість тисяч гривень, знос яких становить шість тисяч триста тридцять шість гривень. Перший список. По другому списку списати з балансу Новояворівської у зв'язку з ліквідацією необоротних матеріальних активів на суму чотири тисячі триста двадцять одна гривня, і знос яких становить дві тисячі сто шістдесят гривень.
Добрий день. То що не так?
А саме, що списуємо? Багатофункційний пристрій, бразер, монітор дев'ятнадцять Z G, системний блок, ну все вже не працює. Табуретка, засоби З Х І, сетєві токени і жалюзі вертикальні. Все поломане воно.
Запитання, прошу, немає. Тоді прошу голосувати, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення. Голосуємо.
Захарко.
За.
Юрко. Довбуш.
За.
Данило.
За.
Садовий за.
П'ять за. Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят шостій сесії міської ради. Наступне дев'яте питання.
Про затвердження програми розвитку благоустрою Новояворівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Шановні депутати, завжди з прийняттям бюджету на наступний рік ми приймаємо і програму благоустрою, так як благоустрій фінансується з бюджету міської ради. Проект рішення затвердити програму розвитку благоустрою Новояворівської міської ради на двадцять шостий рік, і програма додається. Ну, хочу наголосити, що якщо ми говоримо про гроші, тому що фінансування згідно програм, то це є в межах бюджетних призначень. Хоч ми так виділяємо кошти відповідності на заробітну плату, на благоустрій, виділяємо на освітлення вуличне, бо ви знаєте, що воно є на балансі і комфорт обслуговує, і також цьогоріч виділяємо відповідні суми і на роботи, тобто вже закладаємо в бюджеті. Не буду наголошувати, ну, я думаю, ви читали і орієнтуєтеся, які завдання виконує благоустрій по нашій територіальній громаді. Основне завдання на цей рік, можна сказати, поряд з тими завданнями, які є кожного року, основне завдання на цей рік – це є приведення цих транспортних засобів, як ви знаєте, в порядок, тобто десь вивільнення від закинутих транспортних засобів, також завдання ще десь ця позаринкова торгівля, щоб довести її до пуття, бо, бо, бо воно в нас постійне, це є питання. Ну і, е, власне, що стосується дороги, доріжки, е, ну, матимемо гроші, будемо робити підсипання доріг, грейдерування е, і багато інших речей. Ну, ось так. Дуже коротко.
Запитання, прошу доповідача. Немає тоді. І ми е, голосуємо за дане проект рішення.
За. Юрченко. Довбиш. Данило.
За.
Горбалюк за.
П'ять за. Одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят шостій сесії міської ради. Шановна комісія, всі питання порядку денного розглянуті.